Вітання в ефірі телеканалу «Лтава». Час для полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Пенсії обіцяють підвищити, коли і наскільки, у сюжеті наших журналістів. Пам'ятка архітектури, будівля колишнього кінотеатру імені Котляревського в обласному центрі перетворилася на рекламний щит. Полтавці обурені. Спортсмени пріоритетного на Полтавщині виду спорту веслування отримали чергові міжнародні нагороди. Соціальні картки для атовців на Полтавщині непопулярні. Поки що переваги дисконтних знижок та безкоштовної правової допомоги оцінили близько 400 із 10 тисяч учасників бойових дій на сході України. Щоб змінити ситуацію, представники громадської організації «Українці разом», обласної державної адміністрації та обласної ради підписали меморандум про співпрацю.
У нас відбувається така доволі цікава подія.
Учасники АТО не шикуються в черги за іменними соціальними картками, незважаючи на їхні очевидні переваги.
Картка – це імена. Вона має декілька рівнів.
Власники цього документу отримують право на безкоштовну юридичну допомогу від Національної асоціації адвокатів України, безплатне медичне обстеження та психологічну підтримку.
І зараз облдержадміністрація знає, що губернатор виділяє мерзли, а тепер приходимо, і у нас таке відчуття.
Також у деяких магазинах можна отримати максимальні знижки на покупки.
Вони вже надають знижки максимальні в своїх мережах по цих картках. От така картка. От. І щодня, щотижня підприємці самі телефонують, долучаються і хочуть приймати участь в цій програмі, тому що це дійсно пряма допомога кожного учасника бойових дій.
Можливості соціальних карток для учасників АТО зростають щодня, обіцяють ініціатори.
Одно із завдань цього меморандуму.
Чого не скажеш про кількість тих, хто виявляє бажання ними скористатися.
Якщо рахувати, що в Україні вже близько 250 тисяч учасників АТО, то це дійсно дуже мало. Але ми сподіваємося, що зараз, підписавши меморандум, і велика кількість людей просто навіть по Полтаві не знає цю інформацію, що є така можливість отримати безкоштовну соціальну картку учасника АТО.
До популяризації соціальної картки долучилися і представники влади.
Це не є, в принципі, новою ініціативою на території України. Вона працює вже на регіональних рівнях в тих чи інших областях. Але те, що це відбувається на рівні центральному, на рівні Державної обласної адміністрації, обласної ради, це є, я так розумію, першим, скажімо, фактором підписання цього меморандуму.
Отримати соціальну картку може будь-який військовослужбовець, який має посвідчення учасника бойових дій. Родини загиблих захисників України мають право скористатися двома дисконтами.
На сході України російські найманці продовжують порушувати мінські угоди. 20 обстрілів зафіксували на Маріупольському, 16 на Донецькому та 11 на Луганському напрямках. Бойовики стріляли із забороненої мінськими угодами важкої артилерії, повідомляє прес-центр штабу АТО. Збройні провокації з використанням гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї відбулися у Мар'їнці та Старогнатівці на ділянці Троїцьке-Верхньоторецьке. Авдіївка терористи вдалися до збройних провокацій із застосуванням мінометів та гранатометів різних калібрів і систем. По позиціях біля Кам'янки вели кулеметний, а по Майорську – гранатометний вогонь. Водночас, зазначили у штабі АТО, бойовики дотримувалися режиму тиші із ранку до полудня, після чого поновили обстріли на всіх напрямках. Військові додали, що продовжується активне використання противником засобів повітряної розвідки. Кабінет міністрів України планує розробити новий механізм підвищення зарплати і пенсій. Про це днями заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Він переконаний, що реформувати систему оплати праці необхідно так, щоб кожен громадянин отримував гідну заробітну плату. За словами очільника, уряд планує також значно, значно підвищити пенсії. Коли і наскільки зростуть соціальні виплати, знають Сергій Коломієць та Костянтин Яхновський.
Володимир Переславцев військовий на пенсії, пропрацював понад 47 років. Розміром пенсії не задоволений.
Процентов 60 уходит на оплату ЖКХ. 40 остается жить. Если раньше мясо покупал, мог зайти килограмм 5-6 взять. Ну, сейчас полкило их на 2 недели. И все. Выживаем, как говорится. Я сомневаюсь, чтобы повысили. Почему? Потому что экономика не работает. Откуда деньги брать?
За статистикою, нині в Україні близько 60% пенсіонерів отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму. Незадоволених виплатами пенсіонерів на Полтавщині більшість.
Підняти, а забрати. Вони тарифи повишають, а пенсії заберуть. Так що, слухайте, кому вірити вже, все. Я не хочу нічого казати, бо мене ще заберуть. Ви бачите, яка жизнь. Проробила 56 років, ось прийшла, займи мені гроші на лікарство. Одна ампулка лікарства ось стоїть 120 гривень. Це можна жити? Скажіть, пожалуйста, хожу, лічуся. І ви розказуєте, що то он стоїть. Я прийшла, займи мені гроші.
Кабінет міністрів України також має провести перерахунок всіх пенсій, розмір яких складає від 1300 до 3000 гривень. За словами першого заступника начальника управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимира Носенка, середня пенсія має зрости вже з 1 вересня.
Всі страхові пенсії обраховуються за так званою Формулою. Перша складова – це коефіцієнт заробітку, друга складова – коефіцієнт стажу і третя складова – це базова середня заробітна плата в Україні.
У середньому на Полтавщині пенсія має зрости на понад 250 гривень.
Якщо буде прийнято рішення про перерахунки пенсій із базової середньої заробітної плати, яка склалася на даний час, це 3200, якщо така величина буде закладена урядом, то середній рівень підвищення складе в Полтавській області 284 гривні.
До перерахунку пенсій в обласному пенсійному управлінні почали готуватися заздалегідь.
Нам потрібно перевірити повністю електронну базу, щоб відповідне програмне забезпечення працювало без перебоїв. І, звісно ж, ведемо і перевірку тих нарахувань в розрізі кожного пенсіонера по його пенсійній справі.
Костянтин Яхновський, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
В амбулаторії села Нові Мартиновичі Пирятинського району впроваджують енергозберігаючі заходи. У лікувальному закладі, зокрема, встановили твердопаливний котел, а вікна та двері замінили на пластикові.
Медична амбулаторія у Нових Мартиновичах остаточно збідніла наприкінці 90-х. Про закупівлю медикаментів і мріяти не доводилося. Навіть за комунальні послуги не було чим заплатити.
Воно все, звичайно, і вікна почали у нас значить, руйнуватися, і централізоване було опалення. Централізоване опалення – це оплата за газ, за послуги кочегарів, там, в общем, це дуже великі кошти витрачалися на це. Щороку була проблема, чим оплатити.
Енергозберігаючі заходи в селі впроваджують у рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», що фінансує Євросоюз спільно з Організацією Об'єднаних Націй.
Роками не фінансується медицина, а тим більш первинна ланка і ще й село. От, ми в основному виживаємо за рахунок різних допомог. У нас навіть на невідкладну допомогу коштів ну, мінімум.
Встановлення котла та заміна вікон і дверей на пластикові обійшлися загалом у 300 тисяч гривень. Більше суми понад 200 тисяч – це закордонна допомога. Майже 80 тисяч виділили з Пирятинського районного бюджету. Місцева громада зібрала 15 тисяч гривень.
У нас на протязі 2 років сільські бюджети, кожний, де знаходиться амбулаторія, по 100, по 200 тисяч в розрізі кожного бюджету сільської ради виділяли на ремонт. Тобто ми провели вже буквально десь на 80% провели ремонти у ФАПах.
Гроші на ремонти та медикаменти для первинної ланки останнім часом потроху виділяють. Тим часом постала нова проблема – кадровий голод. Третина посад сімейних лікарів у Пирятинському районі вакантні. Спеціалістів не вистачає в тому числі і через відсутність житла.
І житла немає, але сільські голови йдуть на зустріч, надають житло в плані того, що десь можливість, коли є де спеціаліста облаштувати, ну, дати умови на проживання, то це ми на це реагуємо і спільно працюємо.
Торік у Пирятинському районі за кошти районного та сільських бюджетів придбали квартири двом сімейним лікарям. Тетяна Городянин, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
До моменту призначення управляючої компанії жителі, які проживають у багатоквартирних будинках, повинні визначитися з формою правління своєї багатоповерхівки, оскільки комунальних ЖЕДів більше не буде. Нині, за словами представника віртуального ресурсного центру власників житла Богдана Лиса, на Полтавщині бажання створити ОСББ у порівнянні з минулими роками зросло, але люди все одно ставляться до таких змін з острахом, бояться, що платити доведеться більше, ніж зараз, а держава повністю відмовиться від утримання будинків, тож всі проблеми зношеного житлового фонду ляжуть на плечі самих мешканців, говорить Богдан Лис. А голова найбільшої асоціації ОСББ у Полтаві Алла Лимар зазначає, що лякають і високі тарифи.
І от оце, мабуть, одна із таких причин, які лякають співвласників, це те, що вони з одного боку хотіли б опікуватись своєю власністю, з іншого боку, їхні будинки уже на сьогоднішній день можуть бути в такому технічному стані, що самих коштів співвласників просто не вистачить на там, капітальну заміну тих же мереж або ремонту житлового комплексу. Тому
Все, що платиться в ЖЕК, ці кошти залишаються, і ви не знаєте, да, місяць пройшов, що робилось по будинку, робилось чи не робилось, ви його не бачите. Коли це в домові, всі кошти накоплюються на рахунку, всі мешканці знають, якщо якась проблема в домові, ми беремо з цього фонду кошти, ми ремонтуємо свій будинок.
Учителів та вихователів Решетилівського району вчать рятувати життя своїм учням. Як педагоги опановували навички надання домедичної допомоги, бачила і наша знімальна група.
Перше навчання з домедичної допомоги для педагогів Решетилівського району відбулося на базі Покровської загальноосвітньої школи. Учителів та вихователів поділили на групи. Навчання організували у кілька етапів. Теорію чергували з практичними заняттями.
5, 6, 7, 8, 9, 30.
Освітян вчили, як допомогти потерпілому до приїзду швидкої, зробити штучне дихання, масаж серця, зупинити артеріальну і венозну кровотечі, накласти пов'язку на рану тощо.
Вчителі, вихователі, це ми їм довіряємо, це, як знаєте, другі батьки наших дітей. Так, вони більшу часть дня діти наші проводять з ними. І дуже хочеться, щоб вони знали, що робити в критичних ситуаціях.
Учителю фізкультури та захисту вітчизни Вадимові Москівцю не раз доводилось надавати домедичну допомогу, але дорослим. Педагог каже, на його уроках діти постійно фізично навантажені. Завдяки проекту «Золоті хвилини життя» освітянин хоче закріпити знання і удосконалити вміння, які мав до цього, щоб бути готовим до непередбачуваних обставин.
Все теоретично є у нас в голові, і руки знають тоді, що робити. Саме основне, мабуть, це не панікувати, не розгубитися, а використати оце все те, що нам дають на таких навчаннях.
Навчання організували за американськими та європейськими методиками. Інструктор Світлана Варвянська каже, у цих країнах знання домедичної допомоги – звична справа.
В розвинених країнах, в європейських або там в Канаді, в США, в Ізраїлі, від 50 до 80% населення вміють надавати невідкладну домедичну допомогу. В Україні ситуація рівно навпаки. 80% не знає, як надавати домедичну допомогу і боїться.
Навчання триває цілий день. Усі, хто вдало виконає практичні завдання, отримують сертифікат від громадської організації. Загалом протягом 3 днів у проєкті «Золоті хвилини життя» візьмуть участь близько 150 решетилівських учителів та вихователів. У співпраці ініціативу реалізують громадські організації «Медичний спецпідрозділ «Вартові життя» та «Патріоти Решетилівщини». Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
У Полтаві громадські активісти занепокоєні тим, що одна з будівель архітектурного комплексу «Кругла площа» втрачає оригінальний вигляд. Споруда колишнього кінотеатру імені Котляревського перетворилася на рекламний щит. Подробиці далі.
Зняти рекламні вивіски з архітектурної будівлі – саме з такою вимогою звернулась громадський активіст Тетяна Рожкова разом з однодумцями до міського голови. Щоправда, лист до Олександра Мамая був неофіційним.
Это было открытое письмо, которое подвешено было, в принципе, как Google документ, можно было зайти на него, проголосовать. Не было такой цели, собственно, писать официальное письмо. Мы его написали в свободной форме, причем обращение было на шановний мэр.
Реклама перетворює центр міста на базар, говорить Тетяна. За словами жінки, лист звернення одразу підтримали користувачі соцмереж. А ми вирішили дізнатись, як ставляться полтавці до рекламних банерів на пам'ятці культурної спадщини.
На історичних будівлях ні в коєму разі.
Мне как-то это все равно.
На самом деле на архитектурных зданиях не очень хорошо что-то, ну, вывески всякие, они портят просто культуру саму по себе.
Це для туристів не гарно, їм не подобається, коли не можна сфотографуватися, коли не можна подивитися на приміщення.
Лучше пускай здание будет чистым, красивым, с рекламой в центре города, потому что реклама сейчас везде.
Споруда колишнього кінотеатру імені Котляревського збудована у 1810 році як будівля дворянського зібрання Полтавської губернії. Сюди навідувались навіть російські імператори.
Зокрема, в Полтаві концерти в цьому будинку давали Чайковський, Мусоргський, Рахманінов, Скрябін, співав Шаляпін. Тобто це був осередок культури міста.
У 1943 році німці спалили практично всю круглу площу Полтави. Від будинку дворянського зібрання лишились лише 4 стіни. Проте через 3 роки будівлю відновили, повністю зберігши стилістику, говорить Артур.
Зараз ми бачимо просто те, що її обліпили з усіх боків різноманітними вивісками, зробили багато перепланувань всередині. Ці класичні будинки, вони робилися як адміністративні, урочисті будинки. Вони взагалі не передбачали наявність якихось вивісок.
Магазин, розважальні заклади та літній майданчик, нині будинок на вулиці Соборності, 31, зазнав значних змін. Архітектор Артур Араян впевнений, що регламент розміщення інформаційних носіїв на пам'ятці архітектури порушений.
Щодо будь-яких змін прибудов, надбудов, перепланувань у пам'ятці архітектури або, як зараз кажуть, пам'ятки культури національного значення, будь-яке таке рішення має первісно бути затверджене Міністерством культури.
Домовитись про інтерв'ю з головним архітектором міста Миколою Шевельовим нам не вдалося, адже прес-служба міськвиконкому не відповідає на дзвінки. Тож чекаємо відповіді на інформаційний запит з приводу законності встановлення банерів та реконструкції приміщення пам'ятки культури національного значення. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Новими книгами поповнився фонд Миргородської бібліотеки для дітей. Художню літературу та твори за шкільною програмою усього близько 100 примірників подарували місцеві волонтери. Родина Олени Синельник та її зять Алекс Хардер із Німеччини постійно допомагають лікарням, школам, бібліотекам та захисникам на передовій. До бібліотеки за рік співпраці навідалися вже втретє. Дружні стосунки почалися у 2015 році. Тоді влітку разом зі школярами вони плели маскувальні сітки для бійців на схід і побачили потребу юного читача у літературі. Через кілька днів волонтери привезли майже 100 книг. Цього разу стільки ж, розповідає бібліотекар Ніна Макуха.
У нас дуже люблять діти сучасну українську прозу, але перш за все ми хочемо допомогти дітям зі шкільною програмою, тому що програма за ці роки дуже змінилася. І нам хочеться, щоб ми могли допомагати дітям не тільки в електронному вигляді, так як вони читають, а хочемо, щоб вони читали в паперовому вигляді, а потім уже акцент на літературу пізнавальну. Ми дали список, там більше йде акцент на програмову літературу. Чому ми найбільше маємо потребу? Різна вікова категорія від наймолодших читачів до 9 класу.
Ситуація в Машівській виправній колонії, де минулого тижня ув'язнені не вийшли на роботу та оголосили голодування, стабілізувалася. Із засудженими знайшли спільну мову, а керівництво отримало догану. Докладніше у наступному сюжеті.
Ув'язнені Машівської виправної колонії, які з 1 серпня вимагали звільнити начальника установи Юрія Шевченка та його заступника із соціальної роботи, припинили акцію протесту. Для з'ясування причин конфлікту в закладі працювала комісія.
А на сьогоднішній день акт ще не складений, але я вам зразу наперед забігаю, що кричащих моментів, які дестабілізували якусь роботу, порушень фінансової дисципліни, інших порушень грубих, ніяких виявлених не було. Сліпцю оголосив сувору догану, начальнику догану за те, що вони не своєчасно відреагували, що вони недостатньо володіли процесами, які відбуваються в середовищі засуджених.
Робіт це на 706 гектарів.
Претензії до роботи адміністрації стосувалися і виплат зарплат.
Ми починаємо гектарів 5 лісов, 100 61 голова, овець 126, жоло
Як пояснила головний бухгалтер управління Державної пенітенціарної служби в Полтавській області Світлана Сердюк, згідно з законодавством
Виконавчими листами 8 мільйонів 100 тисяч гривень, при цьому за
при мінімальній, знаєте,
засуджені мають відшкодовувати за комунально-побутове утримання та сплачувати потерпілим.
ці роботи, ці 3 дня, що вони.
відшкодовувати повинні виконавчі кошти за виконавчими листами, згідно нанесених збитків потерпівшим. На сьогоднішній день, я знову повторюся, це сума за виконавчими листами 8 мільйонів 100 тисяч гривень, при цьому за рік утримано 94 тисячі гривень. З них за самими аліментами 65 тисяч гривень, оскільки аліменти утримуються попереду всіх інших відрахувань. Тобто за рік засуджені відшкодувати змогли лише 30 тисяч гривень.
Те, що колонія працює в штатному режимі, розпорядок дня виконують, а засуджені ходять на роботу, підтверджують і їхні родичі.
Телефонував вчора чоловік, все заспокоїлося, ніби домовилися вони, пішли на уступки. Перевірки, не знаю, насчет начальства, по-моєму, так і лишилося воно. Але вони кажуть, що вони домовилися, що вже будуть ніби годувати добре, і так на роботу вони виходять.
Машівська колонія має сільськогосподарський профіль. Тут відбувають покарання майже 130 чоловік. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Нетверезі, без документів та необізнані. Це все про мисливців на пернату дичину, які з 6 серпня з'явилися на водоймах Полтавщини. Поліцейські Кременчука у складі рейдових груп перевірили, чи дотримуються мисливці загальноприйнятих правил полювання на Дніпродзержинському водосховищі, ставках та ріках. За час чергування правоохоронці виявили понад 10 порушників і вилучили 4 мисливських рушниці. Більшість затриманих мисливців відстрілювали пернату дичину без відповідних документів. Також правоохоронці склали протоколи на водіїв за керування моторними човнами в стані алкогольного сп'яніння.
Під час проведення заходів було вилучено 4 одиниці зброї, складено 4 адміністративних протоколи. Основними порушеннями правил полювання це було стрільба з мисливської зброї з під'їзду, тобто з ввімкнутим двигуном, що категорично забороняється під час полювання на водоймищах. Також серед правопорушень було зафіксовано керування плавзасобом в стані алкогольного сп'яніння. На даного громадянина було складено адміністративний протокол.
У Миргородському районі влаштували фестиваль «Метро до Кибинець». Цей культурний проект проводить Національна спілка письменників України у партнерстві з громадськими ініціативами і видатними митцями України. Побувала на заході і наша знімальна група.
Кибинці – невелике село на Полтавщині, яке на початку ХХ століття називали малоросійськими Афінами. Знаменитий поміщик-меценат Дмитро Трощинський, один із ініціаторів видання Енеїди Котляревського, організував тут бібліотеку і театр на ставку, у якому ставив п'єси Василь Гоголь. А ще ця земля породила засновника і теоретика українського футуризму, епатажного поета Михайля Семенка. Він палив люльку і спалював Кобзар Шевченка. Натомість написав свій, торуючи шлях новим модерним віянням в українській літературі. Поет-футурист мріяв, що одного дня буде до метра Паризького дорогою ніч от Кибинець. За часів сталінського терору поета розстріляли. Тривалий час його ім'я було білою плямою в історії вітчизняної літератури.
Література буде розвиватися в унісон із розвитком всього навколо. Це і міста, і індустріалізації. Ми пам'ятаємо і про живопис, який в цей час дуже активно розвивався. Це і музика. І от саме в цей час немає відокремлення мистецтва. Мистецтво надзвичайно синкретичне. Воно вбирає в себе ритм, тональність, темп міста. Оце і будуть ідеї Семенка, з якими він прийшов в літературу.
Фестиваль та одноіменний мистецький проект «Метро до Кибинець» – дітище поетки Любові Якимчук, авторки славнозвісних «Абрикосів Донбасу», у партнерстві із Національною спілкою письменників України.
Метро до Кибинець стартувало в грудні минулого року, 15-го року. Ми з Галею Танай придумали цей проект. Кожного місяця привозили сюди якусь людину з певною подією.
Це були і зірки, як той же Юрій Макаров або Костянтин Грубич, які тут проводили свої активності з місцевими, там навіть кулінарний майстер-клас від Грубича привозили.
Це перший локальний захід, що об'єднав зусилля жителів села та відомих українських митців. Програма насичена. Спочатку екскурсія кибенці Семенка, художній майстер-клас для дітей від дизайнера Юрія Барабаша, демонстрація кращих зразків світової та української відеопоезії від фестивалю «Циклоп» та українських короткометражок. У рамках заходу провели іще й поетичні читання за участю відомих авторів та показали мультимедійну виставу «Як повстав світ і загинув Михайль Семенко» режисера Євгена Степаненка. Родзинка постановки в тому, що місцеві мешканці грали на одній сцені із відомими акторами, а сільські діти допомагали створювати декорації. Крім того, День Михайля Семенка став іще й днем села із масштабними козацькими гуляннями увечері.
Каноїсти з Полтави Дмитро Загній та Олег Боровик повернулися із Мінська, де на чемпіонаті світу з веслування здобули бронзові медалі. Які враження від цих змагань привезли з Білорусі наші спортсмени, дізнавалася наша знімальна група.
Поки в Ріо національна збірна України бореться за медалі, інші члени цієї команди готуються до чемпіонату України. Саме на базі «Олімпійські надії» у Полтаві проходять основні тренування цих хлопців та дівчат. Олег Боровик живе поруч з базою «Олімпійські надії». У дитинстві часто забігали сюди пограти з хлопцями. Пізніше вирішив записатись на секцію каное. Зараз він уже бронзовий призер останнього чемпіонату світу серед молоді та юніорів. Разом з ним у складі збірної України на змаганнях виступав інший полтавець Дмитро Загній.
The bronze medalists are Borislav Buzuk, Oleg Borovik, Bogdan Chaban, Dmytro Zagni, Ukraine.
Третье место, бронзовые медали, команда Украины, Бузу, Боровик, Чабан и Загний.
Результатом задоволений, в принципі. Ну, хотілося б трошки вище бути. Ну, так вийшло, що виступили і на Європі призи, і на мірі.
Зібралися, вроді розклали дистанцію вже як ми хотіли, тобто пройшли так, човен добре відповідав, все. Але якби так же само заїхали третьому, програли тим самим суперникам, які, наприклад, ну, які були на Європі. Тобто, і майже так же само їм програли, тобто, по сотим там.
Наприкінці серпня Полтава прийматиме командний чемпіонат України з каное та на базі готуються не тільки до цих змагань.
Взрослые готовятся в ближайшие соревнования командный чемпионат Украины, где мы традиционно лидерами являемся в Украине, наша область.
Вот, это тоже такой рубеж. Кто не успел попасть в сборную, есть шанс поправить положение. Ну и некоторые готовятся к чемпионату мира по марафону в Германии, Бранденбург, это в сентябре месяце. То есть, ну, подготовка уже целенаправленно идет.
2-3 тренування на день плюс у перервах перегляди трансляцій літньої олімпіади з Ріо, щоб повболівати за наших спортсменів-каноїстів і не тільки. Такий звичайний день цих хлопців. Ігор Ізотов та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершено. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, в другій половині дня невеликий дощ, гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 12-17, удень 25-30. У Полтаві синоптики прогнозують вночі 14-16, удень 28-30 градусів тепла.